Сьогодні у випуску. Захищав Маріуполь, там отримав поранення, там загинув. На Кіровоградщині попрощались з морським піхотинцем Володимиром Давиденком. Дві додаткові котельні готують до опалювального сезону в Кропивницькому. Їх не використовували понад 15 років. 10 років тренував дітей майстер спорту з Кропивницького поставив тренерство на паузу і пішов захищати Україну. Як суміщує спорт і військову службу.
Із 31-річним морським піхотинцем Володимиром Давиденком попрощались у Кропивницькому. Він був навідником десантно-штурмового взводу. Загинув 4 травня під час виконання бойового завдання на Донеччині. Вшанувати пам'ять бійця містяни зібралися на Алеї Слави Далекосхідного кладовища.
Він, стримуючи навалу оцих вбивць, дає нам всім можливість жити. Так, він не вернувся з полю бою живим. Це велика біда, велике горе. Але подвиг, який він звершив, і цю дію, це велике милосердя і велика любов, яку він проявив до кожного.
Народився Володимир Давиденко в місті Красногорівка Донецької області. Там навчався. У Кропивницький переїхав після початку війни на сході України. За 2 роки підписав контракт на військову службу.
25-26 лет выбрал военное и пошел. И все. Он говорил, военное – это мое. Я понимаю, куда я иду. Он был в селе Талаковка, это Мариупольские районы. Он очень этого боялся, у него все сгорели документы, и потом он до последнего там стоял.
Зі слів жінки, коли чоловік захищав Маріуполь, дзвонив рідко.
Позвонил, сказал, что мы уже в Мариуполе, все нормально, вошли. И потом у него каждые 2 недели, получается, связи не было. Один раз выходил, опять нету, опять выходил, говорил, все нормально, я тебя очень люблю, береги ребенка. Как будто бы он знал, что он умрет.
В последнее время он защищал Мариуполь. Там в Мариуполе его был ранен он, и потом пропала связь с ним, и потом уже мы узнали, его опознали по наколкам, что он погиб.
У бійця лишилися мати, батько, дружина, донька. Василь Левицький, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Це котельня підприємства «Теплоенергетик» у Кропивницькому. 15 років її не використовували для подачі тепла. Нині готують до запуску. Замість старих котлів працюватимуть два нові.
Відновлюють для більш ефективної роботи і для того, щоб розгрузити котельну юго-западну котельну частину, перенаправити потоків і якби Воно пов'язано з економічністю, щоб було і більше теплоотдача, і менші затрати були.
Ця котельня – одна з двох у місті, які готують до роботи після простою.
В минулому році в нас експлуатувалося 23 котельні, в цьому році буде 25 котелень. З цих 25 котелень 19 відремонтовано.
Теплове господарство міста готове до опалювального сезону на 83%. Під час воєнного стану газ будуть економити, каже керівник підприємства Олександр Чельник.
Однозначно будуть зменшені обсяги газу, який буде постачатися для потреб таких підприємств, як наше. Це говорить про те, що чекати абсолютно комфортних температур не слід,
До опалювального сезону з меншими обсягами газу готуються, говорить заступник міського голови Олександр Вергун.
Можливо, десь якісь будуть котельні не працювати з метою економії. Деякі котельні будуть працювати на альтернативних видах палива. Це, можливо, і тверде паливо, вугілля, деревина або пілети. Деякі котельні, може, будуть комбіновані, якщо ми візьмемо, це я як приклад говорю, як сценарій.
Борг теплоенергетика перед «Нафтогазом» – 900 мільйонів гривень.
Половину боргу того, який ми маємо за спожитий природний газ, компенсуємо за рахунок державних коштів, а інша половина буде реструктуризована терміном на 84 місяці.
Газ, який споживає кожен з нас, це український газ. Жодної краплини російського газу в опаленні, в приготуванні їжі немає. Критично важливо в повному обсязі і своєчасно оплачувати рахунки за газ. Саме оплата сприяє стійкості газопостачання.
Попри борги, газ Кіровоградщина отримає, говорить директорка обласного департаменту житлово-комунального господарства Ольга Довжук.
У нас 819 постанова Кабінету міністрів України від липня місяця, яка покладає спеціальні обов'язки на «Нафтогаз Трейдинг», який повинен забезпечити обсяг газу для кожного теплопостачального підприємства. Всі ці обсяги газом пораховані нашими теплопостачальними підприємствами, надані Мінрегіону України, вони будуть доведені, і у кожного теплопостачального підприємства з «Нафтогаз Трейдингом» буде чітко визначений обсяг газу, який вони зобов'язані кожного місяця надати теплопостачальним підприємствам.
Олександр Чельник радить жителям утеплювати свої помешкання.
тому що втрати тепла в будинках шалені.
Кропивничанка Марія Яновська має в квартирі централізоване опалення. Показує електрообігрівач, який підготувала до зими.
Якщо не дадуть опалення, то буду включати дуйчик і грітися. Або ковдри.
Споживачами централізованого опалення у Кропивницькому є 14,5 тисяч родин. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Тетяна Безущенко – багатодітна мама. Одна виховує трьох дітей – 18-річного сина, 13 та 3-річну доньок. Живуть у приватному будинку у селі Новогригорівка, 2 Кропивницького району. Торік жінка опалювала дім газом. Каже, щоб оплатити послуги, економила на всьому. Має четверо свиней, корову, півсотні качок, сотню курей. Щоб заробити гроші, продає м'ясо та молоко.
З утра до вечора работаємо. Це ми втроєм. Вже дітки такі, вже, що можуть допомогти. Я навіть вже забула, коли я в Долінську даже їздила, це наш район. Не то, що там десь якісь другі області.
Каже, цьогоріч вирішила, будинок газом не опалюватиме, дорого.
Зимовий період напалюємо ми 8-9 тисяч десь.
Показує, мають альтернативу газу – піч.
Цей год ми будемо топити плиткою, бо неї тепліше даже зимою, чим оці два конвектора в цій хаті. Ми в прошлому году топили, два конвектора включили, ну, навіть підтаплювали плиткою за те, що було холодно, а намотали газа бозна скільки.
Каже, порахували, якщо купувати дрова, економніше за газ не буде. На зиму потрібно 16 кубів дров. За ціною, що вказана у приватних оголошеннях, доведеться заплатити майже 30 тисяч гривень. Попит на дрова у Кіровоградській області цьогоріч перевищує можливості із заготівлі вдвічі. Щоб задовольнити потребу населення, лісівники заготівлю збільшили на четверть. Порівняно з минулим роком ціна на дрова зросла.
В середньому всі беруть по 5 складометрів. Це виходить 2100 гривень.
Ось така купа дров – це 10 кубометрів. Потреба 49 громад області у дровах для опалення цьогоріч складає 337 тисяч кубометрів. Це дані від обласного департаменту житлово-комунального господарства. Площа лісів області – 131 тисяча гектар. Це майже 7,5% від загальної площі регіону. Тетяна Безущенко говорить, дрова не купуватиме, буде з дітьми збирати сухостій.
Сушняк і топимо дровами. Хлопець пиляє ручною чи там цей бензопила.
На зекономлені на опаленні будинку гроші планує купити дітям одяг та взуття. Олександр Сметанко, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
На Кіровоградщині зростає рівень захворювання на коронавірус. На цьому тижні фіксують удвічі більше випадків, ніж минулого.
Декілька тижнів назад ми реєстрували до 10 випадків щодня. За останню добу зареєстровано 36 нових випадків. З початку реєстрації COVID-19 на Кіровоградщині зареєстровано 1826 летальних випадків, коли пацієнти померли від ускладнення. 5 вересня зареєстрована остання смерть від ускладнення COVID-19, помер 37-річний мешканець з міста Олександрії, який був не щеплений зовсім.
Нині в Кіровоградській області на коронавірус хворіють 250 людей. З початку карантину, який через ковід розпочався в Україні в березні 2020-го, на Кіровоградщині зафіксували 47 284 випадки. Померли від ускладнень коронавірусу 1826 людей.
Зайнятість хворими на ковід наших визначених лікувальних закладів, відомих вам, складає вже близько 5%. Ще там 4 тижні тому це було до 3%. На жаль, у нас є факти і завезення ковіду на нашу територію, в тому числі внутрішньо переміщеними особами.
Кропивничанка Тетяна Федоренко з 1 вересня свого онука-першокласника в ліцей водить з двома наплічниками. Перед тим, як зайти в клас, одягає бейджик.
Один рюкзачок для підручників та зошитів, теж сюди кладемо перекуси, так можна сказати, і водичку. А обов'язково це рюкзачок, з яким ми спускаємося в укриття.
Бейджики, такі інформаційні картки є у всіх учнів цього класу.
У деяких є фотографія, тут інформація містить про те, прізвище, ім'я дитини, домашня адреса, мами телефон, тата телефон. Але деякі пішли і далі, навіть написали і групу крові.
У цьому класі першокласники носять інформаційні браслети.
Мама мені його кожен раз, коли ми йдемо в школу, цепляє його.
Така інформація повинна бути і в рюкзачку, але інколи забувається перекласти цю інформацію, ну, цей інформаційний аркуш. Тому вирішили саме браслети.
У тривожних наплічниках є вода, теплий одяг, печиво.
Тривожні рюкзачки наповнюють батьки, є загальні рекомендації до їх наповнення, це обов'язково водичка і обов'язково продукти харчування, які є дозволеними в закладах освіти, щоб були прізвище, ім'я по батькові дитини і контактний телефон когось із батьків для того, щоб ми могли зв'язатися, тому що щоб це було в швидкому доступі. Додатково батьки наповнюють рюкзачки дітей тими речами, які дитині найбільш близькі, тобто хтось кладе іграшки, хтось кладе книжки.
Що носить в рюкзаку, показує п'ятикласник Дмитро Бондаренко.
Ліхтарик, телефон, ланчбокс, серветки, номер телефону батьків.
Офіційних рекомендацій від Міністерства освіти щодо необхідності тривожних рюкзаків немає.
Ми дотримуємося рекомендацій саме Національної поліції. І обов'язково, щоб в цій тривожній валізці, ну як ми її називаємо, були обов'язково водичка. Хоча в наших укриттях також є водичка. Зобов'язати батьків ми не можемо, але рекомендувати дотримуватися рекомендацій Нацполіції, вони слушні.
За рекомендаціями поліції, в рюкзаку дитини має бути записка з даними дитини, батьків, телефон, зарядний пристрій для нього, набір ліків, які потрібні дитині, змінний одяг, вода, поживні батончики, улюблена іграшка для заспокоєння в укритті. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Юрій – майстер спорту з веслування на байдарках та каное. Це спортивно-прогулянковий човен. Останні півроку у його житті немає байдарок і вихованців, яких тренує цьому виду спорту. Він пішов у Нацгвардію, вирішив захищати Україну.
З 15 по 16 рік я пройшов військову службу, і от з початком війни мене мобілізували, і от зараз я також військовий.
Під час служби у вільний час продовжує займатися спортом, щоб не втрачати форму. У професійному спорті він з 11 років. У 2007-му став чемпіоном України з веслування на байдарках та каное. Він майстер спорту з багатоповторного жиму. Каже, перед тренуванням з будь-якого виду спорту спочатку робить розминку.
Спеціальна вправа для веслування є. Виконуємо різноманітні повороти рук. Багато звичайних людей не можуть виконати цю вправу, і діти також часто путаються.
Каже, тренував дітей 10 років, за роботою сумує, учнів знайшов серед військових.
Військовослужбовці, з якими також можна підказувати по фізичним вправам, по навантаженню, як правильно дозувати.
Юрій поки не виїжджав на завдання у зону бойових дій, однак готується до цього, каже, щодня.
У нас проводяться заняття з різних видів підготовки: тактична, вогнева підготовка, та ж сама фізична підготовка, медицина, там, радіологічні, там, хімічна небезпека.
Як у спорті, так і у війні мріє про перемогу. Після неї планує повернутись на роботу тренувати дітей. Анна Добрань, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.